Миру Божого всім, дорогоцінні. Сьогодні отримала для себе неймовірні пояснення наших пасторів, що віра без діл вона мертва. Тобто я собі вірю в Бога і на цьому все. Ні, як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Біси, вони теж вірують в Ісуса Христа, знають Його Слово, тріпочуть перед Його Словом, але вони залишаються бісами, тому що вони нічого не роблять для спасіння, для созідання і для будування церкви. Сьогоднішня задача християн – це наступати на гріх, облічати його, служити Богу та людям. І благодать Божа – це як дар для кожної людини. Бог подарував нам можливість по благодаті врятуватися, але цю благодать ми можемо отримати вірою в Ісуса Христа, яка виправдовується нашими ділами та вчинками. І взяти апостолів, вони служили Богу в істині і правді, вони були смиренними, вони не осуджували, а Бог смиренним дає благодать. Будьте благословені і нехай Господь береже вас. Амінь.